Я думаю, что нам нужно еще смотреть главное. Вот его заявление по Украине. Он их сделал много. Видимо, он будет что-то предпринимать. Вот каким образом мы должны быть готовы к какому развитию событий? Как я понимаю, то, что я слышал, проговаривал вице-президент его, уже ныне вице-президент, да, речь идет о заморозке на линии огня, нейтральный статус Украины, об этом Вэнс говорил, я во всяком случае слышал. Насколько это не совсем тот сценарий, который, как говорится, для нас, для нас актуален. Но другой вопрос, как это может сказаться? Мы, мы должны, видимо, предполагать, что наши э, союзники по БРИКС могут это как бы принять. И тогда в определенной степени у нас будет довольно сложная ситуация. Э, с другой стороны, думаю, что украинская сторона это не примет ни при каких обстоятельствах. И это дает нам возможности для маневра. Я думаю, что вот этот... Но в любом случае, видимо, нам было желательно в военном плане иметь какие-то очевидные успехи в ближайшие там пару месяцев, поскольку такой вариант вполне реален. И я повторяю, что это поставит наше руководство перед дилеммой. Сказать, что мы не согласны, даже в условиях, если это, как говорится, негласное будет одобрение Китая, Индии, или каким-то образом находить возможности выхода из этой ситуации. Потому что, я повторяю, скорее всего, они будут говорить о заморозке на линии огня, а не на возвращении, как у нас президент наш объявил, четырех территорий в административных границах.
Я просто думаю, Карен Георгиевич, вот, ну хорошо, Трамп взял и предложил взять и заморозить. А нам зачем?
Нет, я не говорю, что нам зачем.
Да-да, я, я, я понимаю.
Я говорю, что у нас становится...
Я, я, я к чему? Мы же говорим вообще не об Украине. У нас же изначально посыл был от декабря двадцать первого года о всеобщей системе. Поэтому если Трамп хочет с нами разговаривать, то мы же сразу говорили. Говорить надо о тех требованиях, которые выдвинула Россия, о безопасности, равной безопасности всех от декабря двадцать первого года. А внутри этой договоренности можно уже обсуждать. То есть ведь мы вынуждены были Предпринять активные действия как ответ на, напомню, недельный обстрел Донецка и Луганска. Мы это выполняем. То есть мы не будем торговаться о наших конституционных территориях. Но вопрос, например, будем ли мы брать Берлин, можем обсудить с Трампом. Типа, вот хорошо, Берлин сегодня брать не будем. Ну так, условно. Это же вопрос сразу системы отношений. Но Трамп же потребует другого. Трамп же многократно говорил, самое главное, чтобы не было союза между Россией и Китаем. Он же приводил пример своего профессора. И мне надо обрушить цену на нефть, чтобы русским стало плохо. Он нам никакой не друг и не родственник.
Ну і далі будемо обговорювати те, що відбувається на міжнародній арені, те, про що говорить сьогодні весь світ, а саме вибори у Сполучених Штатах Америки.
Ну і дійсно будемо про це говорити, тому що розуміємо, що це є одною з найактуальніших тем сьогоднішнього дня в цілому для усього світу, я думаю. Ну і будемо говорити про те, що Камала Гарріс ще не визнала офіційно свою поразку та звернеться до своїх прихильників та націй з Вашингтону в другій половині дня за американським часом. Про це дописує видання ен бі сі News, повідомили три її помічники, передає це «Європейська правда» видання. Що відомо про вибори в Сполучених Штатах Америки на даний момент? По-перше, інавгурація Трампа відбудеться двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомляє «Голос Америки». По-друге, у Трампа є список людей, яким він помститься після перемоги, зазначає Політіко. До нього входять нинішній американський лідер Джо Байден, віце-президент та його суперник на виборах Камала Гарріс, екс-президент Барак Обама та колишній держсекретар Гіларі Клінтон. Ну, дійсно, така інформація. Будемо, звичайно, це моніторингові американські видання пишуть, тобто, звісно, будемо її перевіряти пізніше. Також міністр оборони Німеччини Пісторіус у середу ввечері вирушить до Франції для переговорів зі своїм французьким колегою Лекорню. Переговори будуть зосереджені на наслідках перемоги Трампа, зокрема для майбутньої і підтримки України, а також для європейської оборонної політики. Ну і що ще наразі відомо про вибори ці, про те, що президент Р Ф Путін та Медведєв та інші представники російських еліт через знайомих, так би мовити, привітали Трампа з перемогою на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Про це стверджують російські ЗМІ, і ми про це будемо обов'язково говорити трохи пізніше, як і зазначено в наших заголовках, тож обов'язково дочекайтеся, тому що дійсно інформація досить цікава про привітання російського диктатора з новою посадою Трампа. Ну і далі також поговоримо ще й про атмосферу на вечірці Камали Гарріс, так би мовити, що так і не відбулася, тому що вона не стала новою президенткою Сполучених Штатів Америки, і якраз таки за кілька годин до оголошення результатів настрій такий у кампусі. Бачимо наразі на фото. Це кампус Гарвардського Говардського університету. Він був такий досить піднесений, так би мовити. Там стояли просто тисячі людей, проте в один момент розуміємо, що все змінилося, коли вже стали відомі результати. Ну і саме тут, на цих кадрах, на цій локації, так би мовити, Камала Гарріс мала б проголосити свою переможну промову. Фото надали бі бі сі, але дійсно бачимо, що цього не сталося, але так, як було, розповідаємо вам тож такі от новини.
Ну і далі також будемо говорити про міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто. Він відреагував також на результати, які були оголошені в Америці, і привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах, заявив, що це повинно допомогти встановити мир в Україні. І про це він дописав у своєму Фейсбуці. За словами глави угорського Ем Зе Ес, під час президентства Трампа у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцятих роках угорсько-американські політичні відносини були на піку, а діалог і переговори були на передовій в регулюванні конфліктів, які загрожують світовій безпеці. Після рішення американських виборців ми можемо сподіватися, що угорсько-американська політична співпраця повернеться до свого піку, оскільки ми поділяємо схожі погляди на мир, нелегальну імміграцію та захист сімей. І після майже тисячі днів війни в Україні є більше шансів, ніж будь-коли на встановлення миру, написав Сіярто. І також сам Дональд Трамп казав, що та я закінчу цю війну за двадцять чотири години, тільки почую результати, одразу зателефоную Путлеру, Зеленському, і все вирішиться. Ну що ж, а ми продовжуємо чекати, двадцять чотири години спливають, поки змін ніяких не відбувається.
Ну і повідомляють російські ЗМІ про те, що Путін начебто через знайомих привітав Трампа з його перемогою. Російські еліти висловлюють сподівання, що завдяки Трампу покращаться позиції країни-агресорки у війні з Україною. Представники російської влади та еліти, зокрема президент Володимир Путін, неофіційно привітали Дональда Трампа з перемогою на виборах президента у Сполучених Штатах Америки. Про це повідомляє видання «Верстка» за посиланням на джерела в російському парламенті та джерела близькі до Кремля. Що ще відомо, свої вітання Трампу представники російської політичної еліти, так би мовити, висловили неофіційно через знайомих по лінії Міністерства закордонних справ Росії. Знаємо про те, що напряму вони спілкуватись бояться. Серед авторів привітань є й Путін, є й заступник голови Ради безпеки, це Медведєв, голова правління Сбербанку Герман Греф та спікери палат парламенту Валентина Матвієнко і В'ячеслав Володін. На думку кількох співрозмовників видання, неофіційна дружність російської влади пов'язана з надією, що завдяки Трампу покращаться позиції Росії у війні з Україною.